Доброго дня, ми з України, і ми продовжуємо наше проходження у Mount and Blade 2 Bannerlord. Тож, у минулому відео ми віджали фортецю Укба, здається, та фортеця була на стрімі віджали, перепрошую. І місто Санала віджали в асирайців, стратили купу купезну лордів, і по факту в них залишився лише один клан, який <laughs> навіть не асирайський. Тобто асирайців ми всіх вирізали. Лишився один клан куловінгів, вони по факту є стургійці, але править ними ботанянська леді. Через що в них повстання. В них на території повстання, тобто Касира уже повстала, і Іякіс от-от повстане, і тут такий прикол. Поселення бунтує, і тут гарнізону 73 воїна. Тут реально 73 воїна лише буде тримати гарнізон, тут нема ополчення в місті. То ми можемо прийти, взяти в облогу місто, і тут лише гарнізон 73 пацана. Відповідно, ми зараз підготуємо драбини і підемо на штурм. Без якоїсь більш ґрунтовної підготовки, тому що немає сенсу витрачати на це час. Надто мало у них воїнів, щоб нам бодай щось протиставити. Лише 14 піхотинців, плюс... Ні, чи 19 солдат мамелюк, це дворучки, пацани, а сарайські новобранці ще мінус 19. Ну, коротше, воїнів мало. Буде в них одна катапульта, скоріш за все, тому що я бачу, вони її добудують, але одна катапульта це не критично для нас. І спробуємо сьогодні нарешті добити повстання Хуб'яр. Ще одне місто повстало. Ще одне місто повстало. Касира, Хуб'яр десь ось там знаходиться, теж місто. І воно теж повстало проти асирайців, відповідно, вони ще й воюють проти хузаїтів, коротше, їм гайки. Ми очолюємо штурм, очевидно, шансів у них немає. І ми погнали. Всі, в принципі, мають свої завдання. Дворучну сокиру, до речі, дуже круту отримали. Єдиний мінус цієї сокири, вона надто коротка, але в загальному офігезна штука. Так, злазим. Так, тут якщо ті попадуть в нас, то буде трохи боляче. Бо тут же трошки, ну, не ополчення. Ополчення, якщо попаде, то... Ополченці, якщо попадуть, то, типу, да, пофіг. А хто там в нас настрілює? А, он ти засранець, да. Лучник, щоб йому добре було. Так, дротика теж було б добре не зловити, бо буде прям супер печально, якщо ми зловимо своєю голівонькою дротик. Так, лізьте, лізьте, пацани, давайте. Я вас прикрию. І з вами полізу теж. По втратах 6-1. Так, воу, воу, начальника пропустіть, будь ласка, ага. Сумніваюся, що вони зможуть тут якийсь, бодай, адекватний супротив дати. Тому що в нас пацани, ну, набагато потужніші, ніж в них. І чисельніші.
Все, прорвалися. Все, прорвалися. Зараз я тут допоможу акуратно. Щоб наші прям встали як треба на стінах. Все, відтіснили тут. Мамалюків розбили. Так, ну ми втрачаємо поранених. Ну тут. Sorry. Блях. <laughs> По своїх трошечки попав, але то таке. Так, дуже мало залишилось бійців. Charge всі, давайте, нема чи тут. А що тут нікого немає? Я думав, тут хтось є. Там, скоріш за все, з іншого боку ще хтось є. І там наші теж вже взяли все під контроль. От там от я бачу лучник, якого я, звісно ж, не попаду. Там комусь роздали, що там? П'ятеро, все, ми перемогли. А, там ще ворота відкривати пішли. Давайте, 2. 11 загиблих, ніхіра собі. Наїзник, розвідник, ну неприємно. 11 це неприємно. Надто великі втрати, як на мене. Але зате ми взяли ще одне місто. Це в нас вже буде 4 міста. Четверте місто за рахунком, дуже непогано. Вже така культ нашого бога Крогара поширюється. Кальрадією поширюється. Відроджується помаленьку. Так, добре, сюди. Треба зараз знов збігати, поповнити війська, бо там втрати в тих штурмах були великі. Вже 216 може мати. Дуже добре, ми, напевно, вкачали рівень клану. Напевне, вкачали рівень клану. З трофеїв нічого цікавого. Байдуже. Я трохи ковальство прокачав після стріму. Милосердя, нам не потрібно втрачати тут контроль над містом. Тут і так лояльність жахлива. Ми це все зупиняємо і залишаємо тільки фестиваль і ігри. Оп, плюс 2. І помаленьку зараз відновимо тут контроль над містом. Місто не повстане і буде добре. Так, сюди інвестуємо гроші. Воно нема потреби інвестувати. Інвестиції чисто для будівництва потрібні. Тобто, якщо ви нічого не будуєте, це нафіг не треба. Так. Губернатора в нас, на жаль, нема. Клан піднявся рівень? Піднявся, є. Можна найняти ще якогось компаньйона. Коваль. Імпульсивний, милосердний. Милосердний нам зразу не підходить, враховуючи, як ми граємо. Це прям... Ні-ні-ні, блін, нема кого найняти. Тут... О. Тут немає гарнізону. Ні, є. А, є, ми є.
Так, ну нехай. Нехай буде. Блін, не можу покинути місто. Не можу покинути місто, тому що тут 0 бійців. Доведеться тут трошки зачекати, гаразд. Так, по ковальству помало-помало розблоковую кращі і кращі елементи. На щастя, вдалося здобути два дерева там в якомусь рейді. Чи ми знищили караван, чи ми взяли фортецю. Щось ми взяли, отримали два дерева. І з двох дерев, двох одиниць деревини вже от стільки наробилося. Помало-помало переплавляю все. Там такий склад тих всяких видів зброї є, що просто страшне. Добре, є ще один компаньйон, який хоч трохи вкачаний в ковальство, і він переробляє деревину на вугілля, тому що там треба перк на те, щоб два деревини на три вугілля переробляти. От, а решта ось цих от наших компаньйонів переплавляють таке собі, ну, озброєння, яке з низькою ймовірністю дасть нам якісь елементи для ковальства. Тому що тут чим дорожча зброя і чим вона кращої якості, тим вища ймовірність того, що ми отримуємо якийсь новий елемент для наших ковальських виробів. Отак от. На щастя, попадаються в боях більш-менш непогані компоненти, більш-менш непогана зброя, яку можна переплавити, і ми помало-помало це все переплавляємо, переробляємо і якось так живемо. Так, проблема ж тут лишається всього лише 5. А ні, вже є ополчення. Ні, нема ополчення. 5 пацанів в гарнізоні. Сподіваюся, що місто не повстане, хоча там тут трохи вже підняли громадський порядок. Зовсім мало, але очевидно, що мало, тому що вони не добре до нас відносяться. Так, оце от місто так і повстало, так як я казав. І треба йти шукати нам останнього лорда, останню правительку. І добивати вже цих асирайців і подивитися, що буде, коли ти знищиш їх всіх. Так, до речі, у мене тут ще є два полонених, я щось забув за них. Це є вугольки. Вони там шлялися біля нашого міста, хотіли грабувати села, але щось пішло не по плану, і вони потрапили до нас в полон. Так, мінус 2 вуглячка. А їх там щось 4 чи 5. Ми, до речі, малий клан ще теж знищили в минулому стрімі. Клан... Не пам'ятаю, що це був за клан, але якийсь клан ми знищили. Цікаво, де є правителька. Тому що я тут бігав-бігав і бачив виключно полонених. Прихована рука розірвала... Скоріш за все, розірвали контракт через те, що втратили лідера. Дарім, Харім, Джаїм. Ну, вони незалежні пацани. Єдине, що ті можуть бути ще десь тут, вони воюють з хузаїтами. І, можливо, саме Тому їх ніде не видно. Ну там зовсім мало у них кланів мало лишиться. Навіть, напевно, і найманців, напевно, немає. Так, фракції, Асераї. Ні, є. Хоча вугольки показує, що вони найманці, а там біг чувак з фракції вугольки і найманцем не був. Повстанці, клан Вахан, це теж повстанці, хузаїти, бла-бла-бла. Їх двоє залишилося. Ну тут, по ідеї, залишилася вона одна, скоріш за все. Ці от не знаю, чи вони ще малі, чи ні. Важко сказати. І не ясно, де є там, де правителька, не ясно теж. Тому що ніхто села вже не грабує. Як варіант, вона може бути, до речі, в полоні. Вона може бути в полоні в хузаїтів, і тому її ніде немає. Як варіант може бути, бо тут десь була фортеця чи місто їхнє. І вони десь там, напевне, відбивалися від них. Ну, тут каравани, тут громадський порядок покращиться. От все, є ополчення, все чудово. І якість вони тепер не візьмуть з розгону. Питання лишається відкритим, що я пішов шукати. Знайду, покажу. Ну, малі. Ого, мародерів 89. Ну, типу, шансів у них нема. Нас, при тому, що нас, дивіться, як нас мало. Ну, нас мало, нас багато, ми все одно швидше, ніж вони бігають.
What do you want, stranger?
Залізнопузий я. Здавайся або помри. Битва буде дуже швидка. Не буду автобоєм, можна було б автобоєм, але військ не дуже багато. Тобто там у нас було 180 бійців, враховуючи, що ми кілька битв важких провели. У нас бійців стало трохи менше і не хочеться зараз ще втрачати, тому що бігти до Батанії і донаймати війська не дуже хочеться. Але буде потрібно. Буде потрібно зараз це зробити, тому що треба доукомплектувати армію, бо не ясно, як буде далі розвиватися наша кампанія. Ух! А, це ж ті кампанії Золотого Кабана, це класні арбалетники. Можна буде якось спробувати зробити проходження, використовуючи виключно бійців малих фракцій. Типу, щоб тобі найняти воїнів, тобі треба спочатку розбити армію малої фракції, найняти на їхніх бійців, ну, взяти їхніх бійців в полон, найняти їх і тільки тоді воювати. А це було би цікаво. Це було би супер складно, по-перше. Але, я думаю, було б цікаво якось так попробувати зробити. Ну, але побачимо. Великий недолік цієї сокири. Ну, класна сокира, прям вогень, валить, що дурна. Єдиний мінус — довжина, прям супер коротка. Я щось таке собі викую, коли зможу. Тому що наразі з сокир я можу тільки якусь мотику зробити. Хто не знає, що таке мотика, це такий інструмент для сільського господарства.
Давайте ми отак от. Пацани, ходіть сюди. <laughs> Пацанам тупо по барабану. Ой. Все, всім роздали. Чи ще хтось... А, вершник десь там один живий. Ну. Я думаю, він звалює вже. Ні, не звалює. Блін, так хочеться замість щита взяти ще один набір стріл, але, бляха, краще щит на спині. Бо коли ти там десь бігаєш і тобі прилітає в спину, хоч трохи менше пошкоджень. Так, він, до речі, або останній, або передостанній. А, ні, їх теж трохи наплодилося. До речі, їхні, вони поповнюються. Не знаю, яким чином, але вони часто поповнюють свій склад, оці от малі фракції. Якщо ти їх страчуєш, вони за якийсь час поповнюються лордами. Це вже друга фракція така, що поповнюється. Якщо довго вони бігають, то їх стає більше. Так, оцих автобоєм рознесемо.
We've got no
Два поранених, типу, нормально. Навіть при мені могло би бути так само. Десь чисто випадково там щось кинули, щось влетіло, десь в ближньому бою по комусь вдарили. Ну, типу, зараз вони би в ближньому бою до нас навіть не дійшли, очевидно, але таке би могло бути. При іншому розкладі. Так, це ми навіть не беремо, зразу донатимо нашим військам. Прибув, та-та, ясно, пропозиція викупу. Ага. Так, вуголька ми, напевно, не піймаємо. Брати фортецю в облогу немає сенсу. Гаразд, пішов я шукати їхню правительку. А, чекайте, правительку шукати. Відправляємо Крогару дари. Ну, щоб він нам в цьому допоміг, в цьому дійстві. І тоді вже йдемо шукати їхню правительку. Сподіваюсь, вона остання. Так, вирішив взяти завдання в місті, тому що якщо там є невиконане завдання, втрачається рівень безпеки. Завдання на засідку каравана. То нам треба бігти зараз сюди. Там досить великий загін атакуватиме, причому мені наскільки пригадується, то там загін вершників буде набігати караван, рада. Причому такий немаленький загін вершників мав би бути. Ми їх розвалюємо, отримаємо там копійчиний заробіток. А от, нальотчики 75. Тобто доволі непоганий в них там такий двіж.
Набираємо ось цих. Бо це потенційний гарнізон наш новий. Уепа-па, ходіть сюди. Зараз ми вас туди-сюди і все буде файно. Ну да, там все. А, там ще й річка є. Ой, було б добре, якби ми стояли трохи ближче до річки, прям було б вогень. Кавалерія просто тупить сильно на річці. Ну, вони втрачають швидкість, і лучники би їх просто там скосили всіх нахер. Тут трохи проблемно буде, тому що доведеться битись проти кавалерії, а нашій піхоті не дуже це буде подобатись. Але нічого не вдієш. В них ще й списи такі довгі, щоб їм добре було. Моя <laughs> просто, просто закоротка сокира. Конний розбійник. Давай, ще мінуснем. Ну, в принципі, за рахунок того, що вони без щитів, наші лучники мають чудово відпрацювати. Але все ж таки неприємненько. Але деменш від тої сокири просто шалений. Одразу двох зрубали. Кавалерія, давайте в атаку. Мало що наша кавалерія зробить, але все ж таки... Так. Віддаємо сержантам командування лучникам. Вони просто будуть ставати так, щоб було зручно стріляти, бо я не можу їх крутити постійно, щоб вони лицем стояли до ворогів. Плюс вони там переставлять так, як їм зручніше. І нормально. Все, ми їх розбили. Фактично там мало що лишилося. Все. Останній. А, все. Втікають останні. Десятеро. Що то за сикуни, а? Не хочуть до Крогара. Ну ладно. Та нафіг вони нам здалися. Ні? Нащо нам той геморой з тими полоненими зайвими. Тинк. Завдання виконано, і тим самим ми піднімемо безпеку в нашому місті, що дуже добре. Я радий, що ми вчасно нас догнали. Ми проспимо. Так, все чудово. Завдання виконано. Цих засранців зараз наздоженем і нагнем. А, там велика банда. Ну, хрен з ним, з тою бандою.
Mess with us, and we'll.
Ні, правосуддя вимагає, щоб ви були знищені. Автобій, бемц і перемога. Чудово. За автоматом забрав полонених. Ну ладно, все. Повертаємось до міста і йдемо далі десь шукати щось цікаве. Пацани реально безсмертні, атакують наш караван. Прикиньте? Оце додіки. Та я навіть не буду тут брати участь в бою.
Серйозно, там караван плюс наше військо, в них взагалі без шансів. Вони одного лише нам змогли прибити. Ай-яй-яй, ми не взяли полоненого. Недобре. Але ладно. Так, найманий списник, асарайський торговець. Охоронці каравану, вони, по-моєму, мали би перейти в караван. Так, зброю забираємо. Тут забираємо, коней забираємо, це забираємо. А це донатимо нашим військам. Ні, в караван вони не перейшли, але... А де полонені? Послідовник сестринства. А, вони все одно отримали якихось своїх пацанів. Так, а ми його реально не взяли в полон. Він втік якось. Або міг загинути в бою, але я не подивився просто на це. Ладно, що ми того зловимо? Та, зловимо цього засранця. Сувіс з вуглячків. Ну, все, вугляки. Гаплик вам. Давай-давай.
Oi, sorry.
Сувіс, що там? Бляха, їх все одно 4 залишилося. Ніколи не здаються. Хоча дивно, цю механіку їм треба доробити, тому що коли бійців 9, ну серйозно, 120 проти 9, на що вони сподіваються? Бо там ну, шансів взагалі десь 0 щось зробити. А навіть теоретично шансів нема щось зробити. Сувіс, до побачення. Ляпс. І погнали далі. Знаєте, де той полонений був? Чомусь він в Іякісі полонений. Він, коротше, телепортувався від каравана одразу сюди. Хе-хе. А це реально він? Далі дос вугілячок полум'я. Коротше, треба подивитись буде по запису, але походу це він. Він від каравана сюди телепортнувся. Хе-хе, прикольно. Ну, бо він тут сюди не міг по-іншому потрапити. Я тут не залишав полонених точно. Цікаво. Але най буде. Найшов! Найшов Алінет нарешті. Швидко бігає, швидко бігає зараза. Але ми її заженем кудись.
Stop there.
Є.
Who are you?
Ну що, султанша, ходи сюди. Це було довго, це було важко, але ми її наздогнали нарешті. Крогар давно вже хоче крові султана. Ми, до речі, йому стільки 3 султанів вже подарували. Коротше, до хрена крові султанів ми йому... Крові, голів султанів, перепрошую. Він харчується виключно головою. Головами. Так, треба в атаку, бо треба вбити якомога більше ворогів.
Ой, це була Алінет. Ледно. Наші лучники мають бути дуже вправні і файно їх розстріляти. До того, як припхаються ворожі пацани. Добре. Скільки ми вбили? 24 з 40. Більше половини. Головне, щоб ми більшість завалили, щоб полонена до нас перейшла, бо не хотілося б цього пацана, в принципі, знищувати. Але якщо доведеться, відіб'ємо її. Йой, теж мені проблема. Блін. Ладно, є лук, є стріли. Все. Так, 31. Ну, ми, в принципі, більшість завалили. Чудово. 0 втрат, що в нас, що в них. Є, моя полоняночка. Полонених всіх забираємо, чом би й ні. І всіх прокачуємо. Так, забираємо усе і... По-моєму, вона останній правитель. Йдемо до міста Іякіс. Ну там вівтар, храм, туди-сюди, все організовано, гарно. Останній, як-не-як, правитель асирайський. Так, треба тільки зберегтися, бо може гра вилетить. Хрін його знає, що станеться. Я ніколи такого не робив. Я ніколи не вирізав цілу фракцію, але подивимось. Що з цього вийде? Давай. Все. Остання правителька асирайців була знищена. Фракція асирайців була знищена. Карахергіти були ліквідовані. Вугольки були ліквідовані. А що? А, вони зникли що? Серйозно? Фракції, які були найманими, зникли що? А що по фортецях? А фортеці перейшли повстанцям, а не нам, при тому, що ми контролюємо більшість територій. Цікавий, до речі, варіант. <laughs> До речі, ця фортеця Сахель була під облогою імперії. Ну, я вам скажу, нормально так повстанці тепер мають три фортеці, місто. Але тепер є мінус, що нам доведеться це все відбивати в них. Ну, але це таке. Я то сподівався, що там писали, що всі території перейдуть тій фракції, яка має найбільше міст асирайських, наприклад, під своїм контролем. Але, як бачите, ніхіра то неправда. Воно якось рандомно переходить. Тобто чомусь воно перейшло до Хуб'яра.
Можна було б клан хуб'ярів переманити до себе, але але невигідно, бо вони все одно повстануть. Так, клани ліквідовані. Куловінг. Та, це вони. Да, вугольки були, пропали просто. Хоча, в принципі, він тут ще живий. Цікаво. І карахергіти. Він, типу, цілий, але де він є, не ясно. Ха, цікаво. Що ті вимерли. Вугольки, карахергіти, ми ті от скельдебородів вирізали. Клан Моринор. Хузаїт. А що з ними сталося? Ну, цих був страчений, в принципі, але я не впевнений. Може, то й ми? А, він був повстанців. Це були ми. <laughs> Це були ми. Лазів, це теж повстанці. Це теж були ми. Клан Тая, це теж повстанці. Окей. Ну що, фракцію знищено? Першу фракцію знищено. Наступною буде або ось ця от імперія, що тут, або ось ці от вландійці. Взагалі по карті, ну, вландійці досить сильно розширилися. Можемо взагалі піти вирізати стургів. Чом би ні? Нам нічого не заважає, повстань тут не буде і напасти на нас ніхто не може, поки ми не створимо свою країну, типу. Тому ми можемо взагалі рандомно піти десь вверх, вирізати стургів, наприклад. Хоча тут ще імперія така послаблена. Ця імперія теж, до речі, досить слабка. Ось ця імперія тільки досить сильна, це яка західна, напевне. Да, західна частина імперії досить потужно стала. Захопила частину території Південної імперії. Та, Південної імперії. То тут, не знаю, Північна імперія ніби нічого не втратила. Ну, менше з тим, коротше, теж трохи територій мають. Батанянці дуже сильно протиснулись, посунулися вландійцям, теж втратили Маронат. Втратили всі фортеці. Ось Пендрейк ще був на стрімі, вже бачите, вже немає Пендрейка. Лише три міста в них під контролем, але я думаю, що їх теж затиснуть. Ну, як варіант, реально взяти штурмом Тубіліс і оці два міста гарно укріпити, щоб там були хороші гарнізони наші, і відбиватися від вландійців, вирізаючи їх так систематично, крок за кроком. Або взяти під контроль, ну, ці території теж, в принципі, непоганий варіант взяти під контроль спочатку, укріпитися тут і потім йти різати їх. Але знову ж таки, я буду виключно сам. Я не можу створити інші клани. І це трошки неприємно. Тобто я не зможу навіть армію створити, навіть якщо я візьму наших пацанів.
Створю з них армію, виділю їх в армію, і вони будуть бігати там з фулом там, 150 воїнів. Все одно це мені нічого не дасть критичного, тому що я все одно не зможу зібрати військо спільне, щоб ввалитися. Треба буде створювати імперію. Ну, але що зробиш? Подивимося, щось та й будемо думати. Добре, на цьому будемо відео завершувати. Дякую всім за перегляд. Ще ні. Чекайте, забув вам показати наших пацанів, яких поназивав. Скористався я пропозицією Фоксі і назвав на честь спонсорів. Перший рандомний це є Тордос Швидконогий, а другий це є спонсор, який на каналі є найбільший час спонсором, вже майже 30 місяців, це є Богдан Безбородий. Отак, ось Ярина Гармидерна, Тордос Швидконогий і Богдан Безбородий. Нормальна в них сімейка. Ух, Корейн можна перейменувати, звісно, але ладно, не будемо, нехай залишиться який. Їй можна єдиний якийсь припис додати. От який їй припис додати, там яка вона буде у нас Корейн. Так і вирішимо. До речі, я їй, бачите, поміняв шапочку на себечу. Я в кільком також от Гаван Яструб такий самий. І Діва Щита також така сама. Обшарпанцю залишив в нього просто офігезний шолом, тому вирішив не міняти. В цьому я не можу поміняти, бо він фіг знати де. А Збирач черепів теж він постійно в бою, так само, як і Білія загублених, тому я вирішив їм поки не давати такі шоломи. Оцей взагалі круто виглядає, як є, і йому сюди давати нічого не треба, у нього класний вигляд, тому най буде як є. А потім іншим теж поміняю. Собі не знаю, собі теж, можливо, колись вдіну. Тож, дякую всім за перегляд, не забудьте поставити лайк, вподобайку, написати коментар та, звісно ж, підписатись на канал, якщо ви ще раптом не підписані. Також переходьте у Discord та Telegram-канал, посилання на які є в описі цього відео. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Перемога буде за нами. Слава Україні! Слава українським захисникам!